Так, вирішив ще бонусом тут зняти <laughs> маленьку таку, ну, е, <laughs> гумора, е, <laughs> як у нас тут на Заході кажуть, кавалок гумора, да? Ось, маю таку штучку, да? Про національну поліцію, бачите? Просто про національну поліцію. Не написано про Національну поліцію України. Да, нижче написано, но вище просто про національну поліцію. І відкрив просто е, розділ один «Загальні положення». Стаття перша. Національна поліція України. Національна поліція України, далі йде в дужках поліція, щоб ми розуміли, щоб не скорочено, це центральний орган виконавчої влади, який служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку. Діяльність поліції спрямовується та координується Кабінетом міністрів України через міністра, міністра внутрішніх справ України згідно із законом. Дивіться, перша тільки стаття, тут уже можна фільм знімати. Дивіться, по-перше, е- чітко сказано, е- шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримки і так далі. Людини. Не громадянина, не фізособи, людини. Якщо ви не людина, для вас перша стаття не грає ніякої ролі. Далі. Початок, да? Це центральний орган виконавчої влади, який е, служить суспільству, та-та-та. Е, діяльність поліції спрямовується та координується Кабінетом міністрів України. М, Діло в тому, що Кабінет міністрів України е, це є юридична особа. Юридична особа, яка має код Є Р Д П О і е, е, веде господарську діяльність. Згідно Конституції України сказано чітко, що е, тільки законами утворюється і, і регламентується робота органів держвлади. Е, значить, Кабінет міністрів виходить не, не держорган. Ось. А Національна поліція, вона створена постановою Кабінету міністрів. Ну тут написано, що Національна поліція України – це центральний орган виконавчої влади. Орган, восьма стаття Господарського суду, восьма стаття Господарського кодексу говорить, що органи держвлади не можуть займатися господарською діяльністю. Коли ви зайдете, наприклад, на сайт Міністерства юстиції і заб'єте там в пошук, наприклад, Національна поліція України, ви прекрасно побачите там керівника, а я вже говорив, керівник це є ем, установча особа, а голова обирається. Це е, є юридична особа, яка має кведи, вони ведуть господарську діяльність. Ви, е, я давно не заходив, але я впевнений, ви туди зайдете, ви побачите рахунок, верніше сума, яка є там у них ніби на рахунках, їхні доходи, виходи і так далі. От. Національна поліція. Просто Національна поліція. Це її назва. Ой, це тільки перша стаття.
Люди, які працюють в організації без службових посвідчень, без форм однострою, на які є постанова, знову ж таки, Кабінету міністрів, ну, а хто ще міг подати постанову, прийняти, да? Тобто Кабінет міністрів, який є юридичною особою, веде господарську діяльність, тому що має код Є Д Р П О, створює національну поліцію без печатки, без подписі. У дві тисячі п'ятнадцятому році такий собі Арсеній Яценюк, ні подписі, ні, ні печаті. Просто, щоб не нести ніяку відповідальність. І все якби прекрасно. Ось. І поліція підпорядковується Кабінету міністрів. Поліція, от, ну, поліція, оце, що я зараз показую, показую, вони не мають службових посвідчень, а отже не являються поліцейськими. Вони не мають форм однострою, тому що форма однострою в якому кольорі ходять поліцейські одягнуті? Правильно, в чорному. В постанові, не скажу вам, там триста вісімдесят якась, ну, можу помилятися, е, чітко описано темно-синього кольору. В постанові Кабінету міністрів. Тобто люди, які ходять озброєним угрупуванням, без службових посвідчень поліцейських, без однострою поліцейських, що, правильно, вони не являються де юре поліцейськими, за них ніхто не несе відповідальність. Якщо вони щось накосячать, їм за це нічого не буде, тому що вони не являються поліцією. Знаю, бачив, чув, спілкувався. А якщо тебе будуть грабити, бити, вбивати, куди ти звернешся? А от куди я звернуся, куди я захочу. Я включу фізособу, і я звернуся от до цієї організації, приватної структури, котра ходить зброєю і, е, ну, ніби, ну, мала би по-любому любе угрупування, там, озброєне, не озброєне, воно повинно керуватися Конституцією України. Тобто, якщо вони надають отакі послуги, а в статті, я тут не пам'ятаю, які в п'ятій, здається, е, ні, не п'ята. Завдання поліції, да, надання поліцейських послуг у сферах забезпечення публічної безпеки і порядку. Стаття друга, ось. Я звернуся до них. І вони не будуть мати права мені відмовити, тому що я включу фізособу. Я показую паспорт України, я є громадянин, ви, от, будь ласка. А захочу, виключаю фізособу. Я вас знати не знаю. Розумієте, як працює законодавство в Україні? Но знову ж таки звертаюся в кожному майже відео і буду це робити постійно і ще раз, і ще раз. До всіх, не порушуйте закони, живіть по людським, по природнім якимось законам, живіть по совісті, не порушуйте, розумієте? Тому що багато хто думає, я що-то там десь узнаю, і я буду мати можливість жити, як я хочу. Тобто буду на всю катушку, коротше, дерибанитися, я на всю катушку буду себе вести так, ну, визиваю, чи буду, коротше, бикувати от, ну, з цими працівниками в чорних формах без, без... Не потрібно. Це просто якась компанія, ви до них повинні так само ставитися з якоюсь, ну, повагою, якщо вони вас викликають цю повагу. Це не означає, що як ви знаєте якісь закони, як ви знаєте, хто вони, що вони і так далі, ви можете просто так, побачивши якихось там, ну, так званих поліцейських, на, там вони десь на обочині, прийти і починати що-то бикувати, починати що-то там, знаєте, там, е, е, требувати з них. Не потрібно цього. Живіть як людина. І тоді все буде добре. І вони будуть раді, ну, будуть по статті другій захищати ваш порядок і надавати вам послуги. Да. Ви маєте повне право требувати від них послуг, так як вони юридична фірма, котра веде господарську діяльність. Так, забезпечення публічної безпеки і порядку, охорони прав свободи людини. Бачите, другий пункт, стаття друга, охорони прав і свободи людини, а також інтересів суспільства і держави. Протидії злочинності, четверте, надання в межах визначеного закону послуг з допомоги особам, які з особистих економічно-соціальних причин або внаслідок надзвичайних ситуацій потребують такої допомоги. <coughs> Тобто, я розумію, оця організація, це є така собі, знаєте, як е, спасателі Малібу, типа Чіп і Дейл, да? Тому до них так само треба ставитися з повагою. От і все. І просто розуміти, коли ви повинні цю книжку отак тримати, а коли отак. Коли ви повинні їх запитати, коли вони... Ну, тобто, е, подитожу, простіше, ви повинні жити так, щоб ви не порушували закон. Це моє таке ставлення жорстке, тверде і так далі. Ви повинні так жити. Якщо ви цей любий закон порушуєте, вибачайте, ви самі винуваті. От. Якщо ви не порушуєте, тоді у вас є право вибору. Ну, як в «Матриці» сказали, вибір – це є ілюзія, да? Но все одно, ви маєте вибір тримати книжку так, либо так. Тобто ви можете сказати, там, товариш поліцейський, я нуждаюся в ваших послуг. А що таке? Ну, там подзвонили, СОГ виклали чи м- патрульну поліцію і сказали, от мене там вкрали, в мене там ще щось, там хтось там, ну, любі, любі проблеми, котрі прописані в там КУПАПі, е, <clears throat> цьому, в адміністративному і в кримінальному, да? Вони повинні, оці люди, реагувати. От. Але якщо вони до вас дострелюються, а ви знаєте, що ви є людина і ви нічого не порушуєте, от, ви туди робите от так і кажете ці речі. Де службове посвідчення, де однострій, хто ви такі, код Є Р Д П О, ви є юридична особа, ви ведете господарську діяльність, ви не є органом, центрального органу виконавчої влади і так далі, і так далі. Цей ряд можна продовжити дуже довго. Тому, щоб цієї всієї, скажімо, путаніни, цього всього, ну, це нікому не потрібно цього всього довго, просто живіть по закону, і все буде класно. Тримайтеся.